Результат по нашому клієнту Євгену. Йому нарахували сімдесят сім тисяч гривень з кредиту в двадцять п'ять тисяч гривень. Багато хто питає, а чи може сума відсотків перевищувати тіло кредита. Друзі, у нас зараз є обмеження по відсотковій ставці, але воно обмежено одним відсотком в день, тобто може бути триста шістдесят п'ять відсотків річних, не враховуючи там ще штрафні санкції. До нас звернувся, е, звернулася Євгенія, вона була шокована сумою, яку з неї вимагали. І, е, що ми зробили? В першу чергу ми її заспокоїли. Ми працюємо з кожним клієнтом, пояснюємо, що в нинішніх реаліях кредит – це не смертельно. Добре, що ви живі, здорові, а з кредитами ми попрацюємо і допоможемо. Підготували документи, подали, отримали результат. Клієнтка повертає тіло кредиту на комфортних для себе умовах. Вона задоволена, вона щаслива, родичі не турбують дзвінками.